Космічна подорож зайчика Марка. Привіт, друзі! Це зайчик Марк. Він завжди мріяв побачити справжні зірки і дізнатися, що там у космосі. Сьогодні його мрія здійсниться. Ура! Ми у відкритому космосі! Дивіться, це ж місяць. Він світиться, бо відбиває світло сонця. А знаєте, на місяці немає повітря, тому там завжди дуже-дуже тихо. Навіть якщо плескати в долоньки, звуку не буде. Чудовий місяць. Бувай! А ось і Марс, червона планета. Він такий яскравий і загадковий. Можливо, там є маленькі космічні істоти. Вау! <laughs> Які чудові! На Марсі дуже холодно, майже як взимку. Бррр. Ого! Який величезний Юпітер! Це найбільша планета на сонячній системі. А ви знаєте, який сильний вітер на Юпітері? Там дуже-дуже багато років дме ураган. Бувай, бувай, Юпітере! Подивіться на Сатурн. У нього красиві кільця з льоду та каміння. Вони такі великі, що можна було б на них кататися, як на ковзанці. Уї! Як весело! Яка гарна планета Сатурн! Бувай, бувай, бувай!
Ой, хто це там? Маленька зірочка? Чому ти така сумна? Привіт! Я боюся світитися. Всі зірки великі та яскраві, а я маленька, раптом мене ніхто не помітить. Не треба боятися. Ти особлива. Кожна зірочка світиться по-своєму. Справді? Звісно. Дивись, навколо так багато зірок, і всі різні. Деякі великі, а деякі маленькі. Але всі разом вони роблять небо прекрасним. Ой, я світюся, я справжня зірка. Бачиш, головне не боятися бути собою. Ти чарівна зірочко. Бувай, бувай. Ой, як швидко пролетів час. Я побачив місяць, Марс, Юпітер, Сатурн і навіть допоміг маленькій зірочці. Тепер я знаю, що кожна зірка унікальна і кожен з нас теж особливий. До зустрічі в нових пригодах!